Всім привіт! Записую коротенький відео-відгук з Тарасом, зі своїм другом. Ми починали з ним ще бізнес в далекому дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому. Зараз ще поговоримо про це, як ми починали свій власний бізнес. Тарас був тоді в ролі таргетолога, зараз вже в нього є свій бізнес. Тарас, розкажи пару слів про себе.
Мене звати Тарас. Взагалі я вже близько п'яти років займаюся таргетованою рекламою, товарним бізнесом. Ну і в принципі основне моє джерело доходу. У дві тисячі вісімнадцятому року я побачив відео Тараса Левчика в Ютубі. Тоді взагалі інформація, як налаштовувати рекламу в Фейсбуці, її практично не було.
Не було, так. Взагалі не було.
Курси тільки там Діми Ковпака по Китаю були. І тоді я побачив відео і поняв, що мені щось треба робити.
Почав розвиватися у сфері реклами.
Так. По цьому відео, в принципі, я налаштував першу свою рекламу, знайшов постачальника на захисні стекла для айфонів. Тоді це була, в принципі, новинка, їх одиниці завозили на той час з Китаю, але я знайшов надійного постачальника, який на той момент давав мені стекла по двадцять п'ять п'ятдесят гривень, в залежності від моделі. І тоді, щоб ви розуміли, заявки стоїли дванадцять-п'ятнадцять центів. Коли в мене були двадцять центів заявки, я вже трісся, думав, що за херня з тою рекламою робиться.
Що? Да, тоді, тоді ти починав продавати стекла, я тоді якраз починав створювати свій сайт на Prom крапка ю а і розбирався в цьому. І потім це все переросло, я вже побачив, що у тебе нормально це йде, і потім ти почав настроювати мені рекламу на спалювач сажі.
Так.
Це самий цікавий момент, да.
Це дійсно самий був цікавий товар і, напевно, кращого товару поки що на даний момент я не знайшов.
Розкажи взагалі наші, наш старт в цьому товарі, бо ми ж одні в Україні його продавали так сильно.
Е, на той момент, в принципі, хто почав його продавати, це, напевно, ми були найперші. Ну, у нас, скажімо, наша команда, декілька чоловік, так, ми, друзі, зайнялися цією справою, знайшли декілька постачальників в Україні.
Наша команда, да.
І, в принципі, ми запустили, якщо, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус у нас десь було на початку там сорок-п'ятдесят заявок, а потім ми з кожним там роком, четвертий рік вже продаємо цей товар, і він не згасає, що є дуже класно. Мій результат максимальний, це було близько триста заявок в день, це було таких декілька днів. В середньому один сезон я продавав, робив по таргету двісті заявок, десь протягом чотирьох місяців, це кожен день.
Mm. Mm.
Тобто ми продали там щось більше ста тонн даного засобу. Тобто це дуже крутий результат. І в тому році, в принципі, ну, я заробив свій, свої, скажімо так, немалі гроші, за які я зміг вже купити там квартиру, першу машину, ну, це більше тридцяти тисяч доларів.
Да, супер. І це, знаєш, дуже класно, що тому що цей товар, він коштує всього-навсього закупка його шістдесят гривень.
Так.
шістдесят гривень ми його продавали по сто, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, сто сімдесят, вже сто дев'яносто.
Більшість зараз починаючих людей, вони більше думають, який товар продавати, ну, дуже важко знайти якісь товари, вони думають, що Е, ну, по суті, продається все, правильно чи ні? Якщо розібратися нормально, якщо ми...
Залежить все від стратегії, напевно, від підходу, від джерела трафіку, тому що різні джерела, джерела по-різному працюють з різним товаром.
Да.
Універсальний – це, скажімо, Інстаграм і Фейсбук. Якийсь час я заливав із TikTok до війни, він був дозволений в Україні, там заявки були ще солодші.
Мгм.
Хоча, як виявилося, там реально дуже круті були заявки. В той момент, коли в мене на спалювач сажі заявки в Ф Б були там до двох доларів, наприклад, то в інсті в мене могли бути сімдесят-вісімдесят центів.
Історія, історія така. Ну, починали ми разом, Тарас настроїв там два роки, три роки мені рекламу, потім це все переросло у свій бізнес. Скажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся, куди ти рухаєшся і що ти зараз робиш?
Зараз, в принципі, займаюся тим же самим. Ну, я включився трошки ще в інші напрямки. Більше мене цікавить нішова, скажімо, нішовий напрямок, тобто брати не один товар, а брати вже групу товарів. Реклама з кожним роком стає все дорожче і дорожче, а відповідно, коли ти береш нішу, ти захоплюєш набагато більшу аудиторію. Розвиваюся в напрямку виходу в Європу, тому що розумію, що ринок України трошки погас і, в принципі, зараз налагоджується, скажімо, з моїм теж хорошим другом Вадимом, який знаходиться зараз в Польщі.
Мгм. Мгм.
Пробуємо щось, думаємо, вчимося, скажімо так, бо тому що є дуже прям багато нюансів в тому.
Мгм.
І плануємо виходити з якимось там виробництвом на ринок Польщі, а потім на ринок України.
Та як захопили український ринок, так і захопимо всі ринки.
Як інакше?
Тарас, я тобі дякую за такий коротенький відгук і ще таку дай якусь рекомендацію для починаючих бізнесменів, з чого їм почати.
З чого почати? Якщо ми вже говоримо з тобою, ти як представник цієї всієї справи, сказати, що Андрій дуже дисциплінована людина, і в першу чергу навіть тим, що в нього є записник, він все записує, планує і, в принципі, робить те все, що він записує. Це є дуже круто, і я в цьому переконався мільйон разів, бо тому що коли я щось записую і я сідаю за роботу, від, від того, від того появляється результат. Тому перше, що ви можете навчитись від Андрія, це дисципліни в бізнесі. Друге, це те, що він дуже класно налагоджує відносини з людьми, з якими він далі співпрацює, він співпрацює роками, тобто ви можете, в принципі, також навчитися від нього цього. Ну і відповідно, товарний бізнес, ну як сказати, за п'ять років він особо не помінявся. Ну тобто чогось там прям дуже нового немає.
Ну, да. Ну, да, немає.
Але, скажімо так, нюансів, тобто ті люди, які вже пройшли якийсь певний шлях, вони в будь-якому випадку знають набагато більше від вас. Тому я, в принципі, рекомендую з Андрюхою попрацювати, це буде дуже крутий, скажімо так, час і, в принципі, дуже хороше навчання для вас, як для старту. І навіть не тільки для старту, а для тих людей, які вже зайшли, наробили помилок і замахалися вже махатися, скажімо так.
Да. І беруть навчання, да, і починають з нуля.
І тепер розуміють, що пора вже брати навчання, вчитися в когось.
Все правильно.
Тому працюйте і вірте.
Все, дякую тобі за відео. <laughs> Да, все, дякую, Тарас. Давай.